Всім привіт! Якщо ти шукаєш настільні ігри, які можна пограти усією сім'єю, тоді ти за адресою. Мене звати Антон, ти на каналі Здвинуті Кубики, і зараз я розповім тобі про 15 ігор, які дуже класно грати зі своєю сім'єю. Що мається на увазі під сімейними настільними іграми? Ну, це ігри, які можна грати майже будь з ким. З дідусем своїм, з мамою, з татом, а може навіть з дітьми, або просто у кругу сімейному сісти і пограти в якусь із тих ігор, що я запропоную. Ось приблизно такі ігри. Вони будуть не дуже складні, у них порог входження буде доволі легкий, майже у всіх. Так, будуть ігри і для сімей, які вже грали в настільні ігри, так що якщо ви саме така сім'я, то для вас теж щось знайдеться. У цей топ я постарався додати ігри різних жанрів, категорій та умовно об'єму. Тобто деякі ігри будуть більші, деякі менші, і вам точно буде що з них вибрати. І як завжди, невеличкий дисклеймер, цей топ – це моя суб'єктивна думка. Тож, якщо ви не згідні з ним, можете написати про це в коментарях і написати, який ваш топ. І перед тим, як ми почнемо наш топ, я хочу окремо подякувати підписникам з By Me a Coffee та Patreon за те, що вони фінансово підтримують наш канал. Якщо ти також хочеш підтримати цей проект і наш канал фінансово, то у описі до цього відео є посилання на By Me a Coffee та Patreon, а також на Монобанку, де можна донатити будь-яку суму або ж робити щомісячні внески. Ну і звісно, якщо якась гра із топу вам сподобається, то у мене є для вас корисна інформація та невеличкий промокодик.
Якщо ти не знаєш, де саме купити настільну гру, то у мене для тебе є гарний варіант. У магазині та видавництві настільних ігор Geekach ти зможеш обрати для себе гру на будь-який смак, кількість гравців та складність. Ну а сам Geekach не тільки продає, а й видає ігри по таким популярним серіям, як Дюна, Зоряні війни та Володар Перснів. Завітати до Гікача можна як і фізично у магазинах в Києві, Ірпені, Вінниці та Тернополі, так і онлайн за посиланням у описі. Ігри тобі точно не доведеться чекати дуже довго, тому що Geekach відправляє замовлення протягом 1-2 днів. Ну і звісно, ми з Гікачем не залишимо вас без знижки. По промокоду «Здвинуті» ви зможете отримати 10% на своє наступне замовлення. Гарних покупок!
Сьогодні вас чекає цілих 15 ігор. Зазвичай роблю топи з 10 ігор, але сьогодні вирішив 15, тому що перші 4 гри у нас будуть такі класичні, і насправді я би не хотів про них дуже багато розповідати, але і у топі сімейних ігор я не можу про них не сказати. Тож вирішив зробити не топ-10, а топ-15. Тож переходимо до 15-го місця. І на 15-му місці, звісно, Каркасон. Це неймовірна гра, про яку хотів вам розповісти в першу чергу, тому що якщо ви в неї не грали, і якщо ви хочете почати свій шлях у настільні ігри, якщо ви хочете Пограти зі своєю сім'єю або пограти зі своєю другою половинкою, пограти з дітьми, то для всіх цих категорій підходить Каркасон. У цій грі гравцям потрібно розбудувати таку собі невеличку мапу місцевості, та де є якраз такі замки, дороги, монастирі. І ви це будете робити за допомогою тайлів. Кожен гравець буде в свій хід тягнути тайл і просто приставляти його вже тим тайлом, що стоять на столі. Все дуже просто. Після цього у гравця є можливість взяти свого міпла, свого робочого, і поставити його на одну із зон. Це можуть бути або дороги, або міста, або монастирі. Відповідно до цього ваша фігурка стає або, наприклад, лицарем, якщо ви ставите його в місто, або там монахом, якщо ви ставите його в монастир, чи хто там в монастирі. Тож, якщо ви задумуєтесь про те, щоб взяти Каркасон, подивіться ще Big Box. Він називається українською «Велике зібрання» і нещодавно він якраз з'явився у нас на ринку. Тож, можете собі вибрати. Але якщо вам треба просто якась швиденька гра, яку ви будете регулярно грати, то базовий Каркасон ідеально підійде. На 14 місці у нас Пандемія. І це вже кооперативна гра, тобто де ви будете грати всі разом за одну команду, умовно, і виконуючи кожен якусь свою дію. Пандемія — це вже також класична гра, вона вийшла в далекому 2008 році, грається вона на 4 гравців максимум, від 2 до 4, і десь тривалість партії в неї буде хвилин 40. І чому вона цікава? По-перше, сама тема тут цікава, тому що тема пандемії, нещодавно у нас була пандемія, і от ця гра, коли почалась пандемія, просто пропала з усіх полиць. І не даремно, тому що тут у вас буде мапа світу, по якій буде розширюватись різні хвороби. А ви, як лікарі, військові чи там дослідники, будете їздити по різним містам і щось там робити, будувати різні лабораторії, досліджувати хворобу, знищувати її, тобто робити так, щоб її не було. І ось таким чином буде відбуватись гра. Кожен гравець буде мати якісь карти міст і використовувати їх у свій хід, переміщувати свою фішку, аби зробити щось у якихось окремих місцях. Ви або всі разом виграєте, або всі разом програєте. Плюс у грі є різні персонажі. Кожну партію ви можете грати різними персонажами, і це ще вам буде робити гру більш цікавою. Доволі вона реграбельна, тому що постійно рандомно розширюється хвороба. Ну і плюс, якщо вам прям дуже зайде, до неї є доповнення на межі, в яке я, на жаль, не грав, але воно там додає своїх нових фішок якихось у гру, які, в принципі, розширять, я думаю, базовий функціонал гри та і зроблять її ще цікавішою для тих, хто вже награв багато партій. 13 місце Ticket to Ride Європа. І взагалі вся лінійка, напевно, ігор Ticket to Ride — це у нас вже не кооперативна гра, тут кожен грає сам за себе. По-перше, тут, як ви бачите, тематика поїздів. Ви тут будете прокладати різні шляхи по Європі. Вам треба буде постійно прокладати своїми потягами із одного місця до іншого маршрут. І в цьому буде вся суть гри. У вас є карти потягів, у вас є карти цілей, у вас є величезна мапа, гарна, класна, на якій хочеться щось збудувати, і у вас є самі мініатюрки потягів, да, на кожного там по 40 з чимось штук. І ось ваша задача просто збирати сети карт Однакового кольору, це однаковий колір, це у нас однакові потяги. І от якщо нам треба, наприклад, маршрут, і в маршруті там може бути від одного міста до іншого 4 клітинки. Це означає, що вам треба 4 однакові потяги зібрати і розташувати. І там ще по кольорам це треба збирати. Зібрали, зіграли в свій хід. Все, потім добираєте карти, і так кожен гравець собі просто збирає ці карти і використовує їх. Дуже простий, але як зазвичай затягуючий ігровий процес. Тут вже може грати від 2 до 5 гравців. І я от вважаю, що, до речі, 5 гравців – це той золотий стандарт сімейних настільних ігор, ну саме таких, та не компанійських якихось великих, а ось таких, коли ти можеш грати до 5 гравців, це прям кльово, класно, тому що якось у нас так виходить, що сім'ями ми граємо якраз в п'ятьох. І це ідеально, коли гра підходить на п'ятьох. Тож, рекомендую. І на 12 місці у нас кодові імена малюнки. Я би взагалі сказав, що вся серія кодових імен, але от малюнки мені подобаються найбільше. Хоча сама базова версія кодові імена зі словами теж грається класно, але ця вона прикольніша, тому що тут у вас є ще малюночки і виглядає вона красивіше. Взагалі, у кодових іменах що потрібно робити? Ви ділитесь на дві команди, вкладаєте карточки, в даному випадку з малюнками, і є два капітана від кожної команди, у яких є така ключ-карта, на якій позначено ваші малюнки. От, у одного там сині, у іншого червоні. І от вам треба кожному капітану придумати асоціації на 2-3 малюнка, такі, щоб команда ваша здогадалась, які це малюнки, і втикнула саме на них. Треба, щоб одна команда швидше вгадала всі свої малюнки, ніж інша. Тут же, звісно, бажано, щоб вас грало, ну, хоча б 6 людей, щоб було по одному капітану і по дві людини, яка відгадує в кожній команді. Але навіть якщо ви будете грати у чотирьох, то в принципі теж непоганий варіант. Але тут чим більше, тим краще. 8 людей – це взагалі ідеально. Ця гра доволі для великих компаній, для великих сімей або коли сім'ї хочуть зібратись разом. На 11 місці в нас Токайдо. Як бачите, доволі велика коробка, гарна коробка. Це у нас японський сеттінг, здається, епоха Едо. Так, от ви там будете мандрівники, які от ідуть по шляху цьому до Едо. Ігровий процес полягає в тому, що вам треба зібрати різні цікаві знахідки з того шляху, по якому ви будете йти. Ваша задача просто пройти шлях і зібрати там різні страви, карти страв, різні фоточки панорам, які складаються з декількох частин, різні сувеніри, і от, в принципі, цим ви і будете займатися. Ви будете отримувати монетки своїми персонажами, і от будете йти, виставляти їх на шлях, щось брати собі і чекати, поки інші зроблять свої, в принципі, кроки. По-перше, у всіх персонажів різні здібності, різний початковий капітал. Плюс тут є ще така фішка гри, що той, хто стоїть позаду, ходить першим. Тобто може бути таке, що ви постійно будете опинятись позаду і постійно будете першим. А той, хто ходить першим, той вибирає собі кращий маршрут і кращі бонуси, відповідно, і може зібрати собі кращі сувеніри. От, в принципі, це все. Тому, якщо вам подобається японська тематика, вона грається також до 5 гравців, то, будь ласка, Токайдо гарний варіант.
На 10-му місці у нас гра «Так кмітливо». І це кооперативна гра на асоціації. Як вам таке? Якщо ви скажете, що вже були кодові імена, то ця гра, вона відрізняється від кодових імен. По-перше, тим, що тут ви не ділитесь на команди, ви всі граєте за одну команду. А по-друге, тут цікавий варіант того, як ви граєте. У вас є такі собі планшетики, конюшини, де ви вставляєте 4 картки зі словами. У вас по краям лепестка є місце, де ви можете написати асоціації. Ви пишете асоціації до двох слів, прибираєте карти, замішуєте до цих карт ще одну і викладаєте. І от гравці повинні правильно потім викласти на ваш планшетик слова, тобто зібрати тих карток, що є, а там картки квадратні, на кожній картці є по 4 слова, відповідно дуже багато варіантів. І от там гравці командою, крім того, звісно, хто писав, будуть вирішувати, куди поставити їм карти. Відповідно, тут цікавість в тому, що ви всі граєте разом, дуже швидкі ігрові раунди відбуваються. Якщо вам подобаються ігри на асоціації, то так кмітливо може бути заміною інших, або, наприклад, першою вашою грою, тому що правила у неї максимально прості. Dorfromantik у нас на 9-му місці. І це цікава гра, тому що вона була зроблена з комп'ютерної гри. І от взяли комп'ютерну гру, перенесли у настільну, і стала вона в минулому році грою року по версії Spiel des Jahres, що, в принципі, дуже гарний показник. У цій грі ви кооперативно будете також викладати плиточки по типу, як в Каркасоні. Тобто викладаєте плитки, будуєте там таку місцевість, у вас будуть невеличкі завдання, наприклад, там стільки-то плиток должно бути такої місцевості закрито, стільки-то такої, і ви просто будете їх викладати. Вам потрібно буде постійно покращувати свої результати в плані не у одній партії, а прям у багатьох партіях. Тому що тут у вас є такий собі сценарій, лист, де ви граєте партію, записуєте очки, отримуєте якісь бали, закреслюєте, і там є, що найкласніше, це ваші такі закриті коробочки з міні-доповненнями до гри, які, якщо ви дійшли до певного рівня, вам говориться у карті: а ну відкривай цю коробочку і додавай цей контент до гри. Ти відкриваєш, додаєш, і відповідно у тебе гра стає більшою, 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 ти виконуєш різні завдання, які там є також на окремому листі, і ти їх можеш відмічати і бачити, як ти класно граєш. Це гра для тих сімей, які хочуть розслабитись та відпочити, тому що тут у вас легка взаємодія, ви виставляєте плиточки, все гарно, селище, струмки, все виглядає класно. Плюс можна грати від 1 до 6 гравців. На восьмому місці у нас гра Мачі Коро. Наші міста. Або Наші міста Мачікоро 2. Я не знаю, як правильно це читати, але, здається, Мачікоро таке переводиться, наші міста. Це у нас містобудівна гра. Вона грається також від 2 до 5 гравців. І тут є моя улюблена механіка з киданням кубиків, та що не було в жодній грі до цього. Що вам треба тут буде робити? У вас будуть різні картки з будівлями, підприємствами і пам'ятками, які ви будете будувати в своє місто. Спочатку у вас буде 3 штучки, які ви побудуєте в самому початку для початку гри, і потім ви вже будете їх використовувати, аби заробляти на них гроші і вкладатись в нові.
Все дуже просто, насправді, немає нічого складного. Ви, наприклад, берете в свій хід, кидаєте кубики, відповідно, у вас випало 2. Якщо у вас на якихось картах є двійки, то ці карти активовуються у вас або у інших гравців інколи. Ви отримаєте дохід з цих карт, наприклад, там дві монети, і ви собі взяли. І от таким чином у вас будуть активовуватись карти, коли інші гравці кидати будуть, є карти, які активовуються, є карти, які активовуються тільки коли ви кидаєте кубики, є карти, які активовуються будь-коли, тобто будь-хто може кинути, ви або інший гравець. І тут, в принципі, дуже простий ігровий процес, який спонукає вас купляти більше карт, заробляти більше грошей, аби купити ще більше карт. Щоб перемогти, тут треба зібрати 3 карти пам'ятки першому. І все, в принципі, все просто. Чому мені подобається ця гра? Ну, по-перше, тут гарна механіка кидання кубиків. Коли ти кидаєш кубики і за це щось отримаєш. Плюс не тільки ти, а ще й інші гравці. Плюс інші гравці можуть будувати такі будівлі, які будуть забирати у тебе монетки. І ця гра потрапила в топ, тому що у неї проста механіка, але вона дуже затягує в себе. Ти постійно хочеш спробувати нові будівлі, виконати кубики, які тобі треба, і ще раз, ще раз побудувати, тому що містобудівні ігри завжди прикольні. А коли це просто карткова гра, яку можна швиденько розкласти, за 30 хвилин зіграти і піти далі, то це ще краще. Сьоме місце «Слідами Дарвіна». І це прям нова-нова гра, тому що вона от зараз, в цей момент, коли я записую відео на передзамовленні, через місяць вона вже буде в вільному продажі. І це гра, яка була номінантом на гру року у цьому році, тобто вона теж дуже сильно оцінена у всьому світі, в принципі. І реально це та гра, яка от сімейна-сімейна, вона прям максимально сімейна. У неї гарний ігровий процес, простий, цікавий і також захоплюючий. Тобі постійно хочеться зіграти ще раз. І він дуже швидкий. Тут нема даунтайму. Це коли гравці довго щось сидять, вирішують. Тут ходять всі дуже швидко. Плюс візуал тут просто неймовірний. Також тематика в плані того, що тут у вас звірятка, тут у вас записники, тут у вас є бігль, кораблик, яким ви будете плавати. Все це дуже тематично і дуже класно. Що я можу сказати за це ще? Вона грається знову ж до 5 гравців. У неї неймовірно приємні компоненти, хоча вони самі по собі прості, це звичайні картонні компоненти, але зроблене візуальне оформлення так, що ти просто кайфуєш навіть від того, як воно все виглядає. Якщо ви шукаєте таку гру, навіть на якій можна чомусь навчитись, не просто там кидати кубики, а почитати про тваринок. Тут у нас описується реальна історія Чарльза Дарвіна, як він мандрував на біглі і вів свої записи. І от ми те саме умовно будемо робити, але в інших містах. Взагалі, що ви там будете робити? В свій хід вам треба вибрати один із тайликів, доступних вам, і викласти його на свій планшет, отримати бонуси. Після цього пересуваєте бігль і наступний гравець ходить. І у кожного гравця буде 12 ходів, після чого гра закінчується, ви підраховуєте переможні очки, відповідно до того, там, які теорії ви розробили, скільки у вас компасів, скільки у вас картографії і просто скільки очок на самих тайлах. І все. У кого більше, той і переміг. Цікаво тут те, що ви можете різними шляхами набрати переможні очки, тобто тут все залежить від того, як ви забудовуєте свій планшет. Повністю ви його забудувати не зможете, але можна класти тайли на тайли, щоб нові теорії вивчати, можна повністю викладати рядки по горизонталі або вертикалі з тварин, щоб писати нові статті, а можна просто, наприклад, збирати конкретних тварин, які будуть давати вам бонуси очок, і за це брати багато очок. От, тобто кожен може собі щось вибрати, і можна так от пробувати різні стратегії, кожну партію грати. На шостому місці у нас гра, як бачите, Celestia. І це така собі гра на вдачу, де ви будете кидати кубики, мандрувати летючим кораблем і намагатись подолати загрози, які випадають на вашу душу. Суть гри така: ви всі в летючому кораблі, гравці, і от кожен раунд у нас якийсь гравець стає капітаном. Він кидає кубики, і у нього випадають там якісь неприємності. У нього є карти, і він вибирає на ці карти, щоб зіграти. Може він чи неприємності подолати, чи ні. Якщо у нього є такі ж символи, він подолав. Якщо ні, він розбився. До цього у гравців є можливість або зійти на тому острові, який зараз, або повірити в капітана і полетіти з ним далі, та й сподіватися, що він подолає неприємності. Якщо він подолав неприємності, капітаном стає інший гравець, всі гравці думають, що вони сходять, не сходять, і знову така сама система. Чим далі ви залітаєте, тим більше цінніші нагороди у вас будуть. Відповідно, тут той, хто набере більше переможних очок, той і переможе. Тож ця гра підійде для тих, хто не дуже сильно хоче напрягатись, прям стратегії якісь будувати, а хоче реально таку якусь швиденьку гру, де гравці ходять швидко, приймають рішення і, в принципі, тут реально залежить все більше не від вас, а від того, повезе вам чи не повезе. Зараз, по-перше, з кубиками, а по-друге, з капітаном. Та, якщо ви повірили, що він подолає загрозу, а він не подолав, то ну, хто ж вам винен. Тож Celestia дуже гарний варіант, коли вам хочеться розслабити свої мізки і от пограти в щось таке цікаве, незвичне, приємне. І, до речі, до неї є ще два доповнення невеличких, які трошки розширюють гру, роблять її, ну я б не сказав, що прям цікавішою, але просто от більше можливостей вам дають. В принципі, одне із доповнень так і називається «Більші можливості». І на п'ятому місці у нас гра Everdell. І тут вже, як бачите, це у нас доволі серйозна настільна гра, вона комплексна. Тут у нас і виставлення робітників, і менеджмент ресурсів, і багато карт, на яких багато тексту. От, тож це така вже гра для, мені здається, досвідчених гравців, але всі вважають її сімейною грою. І, в принципі, я також, тому що, по-перше, візуал тут просто неймовірний. Візуал – це через те, що хочеться в першу чергу купити, він тут неймовірний, казковий, і просто хочеться дивитись на цю гру, розціловувати її і просто так от поставити, щоб вона стояла. Якщо ми кажемо про ігровий процес, то ця гра вже складніша, ніж всі попередніші, що були. Але при цьому вона також містобудівна. Тут ви будуєте місто звіряток. От у вас будуть різні будівлі, різні звірятка, які будуть жити в цих будівлях, і ваша задача також набрати більше переможних очок, ніж інші гравці. Базова гра грається від 1 до 4 гравців, але є доповнення, яке розширює його аж до 6 гравців. Тож тут можна також великою компанією грати. Ще у грі є, до речі, об'ємне таке велике дерево, яке додає цій грі просто неймовірного естетичного і візуального задоволення, коли ти на неї дивишся в процесі гри. Якщо казати про саму гру, то в цілому дії тут не складні. Ви або виставляєте робітника, або там карти можете зіграти. Основна у вас складність буде це те, що на картах Різний текст. Так, ну там є карти, які повторюються, але в цілому дуже багато тексту на картах, який треба розуміти. Тож, якщо ви хочете гарну гру про звіряток, плюс цікаве євро, де ви виставляєте робітників, де ви збираєте ресурси, ці ресурси обмінюєте на інші карти, які можете побудувати, ці карти вам дають додаткові можливості і бонуси, тобто чим більше ви розширюєте своє містечко, тим більше можливостей у вас стає. Все логічно. Тут ви будете грати 3 сезони, це осінь, літо і весна. Точніше, починаємо з весни. Тобто готуємося до зими. От, і той, хто зробить це найкраще, той і переможе. Цю гру я би рекомендував вже таким більш досвідченим гравцям, які або хочуть розібратись у грі, прям ви хочете, або вже грали до цього в якісь настільні ігри. На четвертому місці Каскадія. І тут вже у нас абстрактна гра. Що це означає? Що у неї є її візуальне оформлення і тематика, але вона тут далеко не на першому місці. Так, тут у нас знову про тваринок, але це вже не казкові тваринки, це вже реальні тваринки. І тут же наша задача буде таку робити місцевість і заселяти туди тваринок відповідних. Тут ігровий процес: ви берете тайлики, викладаєте і викладаєте на них своїх тваринок. Це, в принципі, все. У кожного гравця буде своя ігрова зона, в якій він це буде робити, і по факту, коли закінчаться у вас тайлики, гравці просто підрахують свої переможні очки. Вона, до речі, вважається однією із найкращих абстрактних настільних ігор, і, в принципі, я з цим згоден. Вона дуже цікава, в ній небагато правил і ігрових нюансів. Виглядає гра гарно, у вас буде ваше ігрове поле, яке буде розширюватись, на якому будуть також з'являтись нові звірята. Ці звірята — це, до речі, такі дерев'яні жетони, дуже приємні. Вам треба викладати ці жетони таким чином, щоб вони приносили вам бали за рахунок того, що у вас, наприклад, частини зимніх тайлів, вони доєднуються один до одного, і у вас великий зимній ареал, або там водяний, і на цих водяних, відповідно, можуть жити рибки, або там ті, хто полює на цих рибок, та там ведмеді і так далі. І от вам треба буде таким чином це робити, щоб виконувати ще й завдання. У вас можуть бути завдання, там, наприклад, щоб у вас косяки риби були там із 5, 6, 7 тайлів, та і на цих тайліках, відповідно, рибка була. Якщо ви це зробили, отримали 15 переможних очок. Чи лисиця, і лисиця, біля лисиці треба розміщувати інших тварин по одному, щоб вона отримала більше переможних очок. І от таким чином ви будете грати, просто виконувати ті завдання, які у вас зараз є на гру. Завдання є різні, то на кожну гру можна буде використовувати якісь інші набори, або просто рандомно їх витасовувати, і там вже як попадеться. Від цього гра доволі регравальна, звісно, цікава, тобто кожна партія у вас буде гратись по-різному. На третьому місці в нас гра «Кам'яна доба». Це також класична гра, будемо чесними, вона вийшла там в 2008 році, здається, і відтоді вона досі не втратила своєї актуальності. Це в нас гра на виставлення робітників та менеджмент ресурсів. Що це означає? Що ми виставляємо робітників, отримуємо за це якийсь ресурс, за ці ресурси можемо щось зробити. Будувати хатки, там будувати карти різні, знаряддя праці робити, народжувати нових людей. В принципі, цим ви і будете займатися. Це, напевно, одна із найпростіших ігор на виставлення робітників але при цьому дуже цікавих. І от таких, які дійсно можна порекомендувати сімейній категорії. По-перше, тут у нас кам'яна доба, гарне оформлення. Ви коли побачите ігрове поле, там у нас десь селище, десь у нас робітники йдуть дерева та рубають, десь у нас збирають золото, десь каміння, десь збирають гриби або полюють на тваринок. І все це у нас на одному полі. І відповідно ми на ці місця будемо відправляти наших людей, аби вони нам те, що нам треба, здобували. Треба дерево, йдемо в ліс. Треба золото, йдемо на річку, та треба їжу, йдемо там по гриби або по більшу здобич. Тут ще таке цікаво, що чим більше людей ви відправляєте, тим більше у вас є можливості отримати якихось ресурсів. Але ще, що тут цікаво, що ви не просто виставляєте робітника і берете ресурси. У вас робітник – це кубик. Виставили 3 робітника, будете кидати 3 кубики. І відповідно там є окремі значення, та, наприклад, якщо йдете за їжею, то якщо вам випаде 2 там, або більше, то тоді ви отримаєте їжу. Йдете там за золотом, то треба, щоб шестірки випали. Якщо не випаде вам шестірок із тих кубиків, то нічого золота й не отримаєте. Цей ігровий процес, він цим і захоплює. Знову ж тут кубики, та я люблю кубики, і вони додають такого рандома трошечки у гру і постійних емоцій. Та таких, ти не знаєш, чи зможеш ти зараз реально отримати те, що хочеш. Тобі треба більше людей відправляти. Ти не завжди можеш їх відправляти. Тобі треба робити більше людей, відправляти їх в хатки, аби у нас нові люди з'являлися. Хтось, якщо це вже зайняв, ти не можеш робити. Саме про це гра «Кам'яна доба». На другому місці гра «Крила». І тут знову у нас неймовірна гра з візуальної точки зору, не дуже складна у ігровому процесі, але захоплива. Плюс можна чомусь навчитись. У цій грі прям все це є. По-перше, тут у нас, як бачите, крила – це у нас карти пташок різних, ви можете читати за них, дізнаватись, кого вони розміру, що вони взагалі, як там розмножуються, де відкладають свої яйця. Відповідно, ви цим всім ще й граєте. У вас є ваш планшет, на якому ви будете розміщувати якраз таки карти ваших пташок. Різні пташки діють по-різному, хтось хижак їсть інших пташок, комусь треба збирати яйця, хтось підкидає яйця і так далі. Окрім того, що візуал класний, ще й круті компоненти. Яйця пташок, вони зроблені реально як яйця, дерев'яні, виглядають класно і на ігровому полі також виглядають прекрасно. Самих дій у грі не дуже багато, і це, в принципі, спонукає швидкому входженню. Вона не найпростіша, насправді, але вона і не складна. Ця гра, вона ідеальний подарунок, <laughs> тому що, мені здається, просто навіть як коробка виглядає, коли ти даруєш, то людям буде приємно. Грається вона від 2 до 5, що також є неймовірним плюсом. Суть гри, в принципі, в тому, щоб збирати колекції птахів, які будуть, відповідно, приносити вам переможні очки. До неї є ще купа доповнень. Тобто, якщо ви купили цю гру, вже награлись в неї, хочете ще щось, просто докупаєте доповнення і граєте з доповненням. Деякі доповнення дозволяють грати навіть окремо. Птахи Азії, здається, де можна це доповнення грати просто вдвох, без базової навіть версії. Тож, якщо ви шукали якусь цікаву, пізнавальну гру з крутими компонентами і дуже великою регравальністю, тому що різні карти дають різні можливості, і тут так, як в Еверделі, та тут треба розбиратись в картах, що вони дають, як вони діють, і вже відповідно від цього будувати свою стратегію. То, якщо ви така людина і шукаєте таку гру, то от Крила для вас. Ну і на першому місці Пройдисвіти Кведлінбурга. Для мене Пройдисвіти Кведлінбурга — це прям номер один сімейна гра, тому що вона дарує якісь незвичні емоції, вона швидка в ігровому процесі і, в принципі, візуально вона теж прикольна. Тут ви будете варити свої зілля, от, які будуть інколи вибухати. Все це ви будете робити за допомогою мішечка, з якого ви будете діставати інгредієнти. Тобто ви не знаєте, що там зараз в вашому мішечку вам випаде. Ваша задача якомога більше заповнити свій котілок цей, при цьому не взірватися. Якщо у вас випадають біленькі такі травинки, то якщо ви зберете їх 7 штук, то ви взірветесь. Якщо ні, то все кльово. Ви якби збираєте, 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 збираєте цей котілок. Чим більше збираєте, тим більше грошей отримуєте, так? Гроші, все повернуто на грошах, як ви розумієте, ви пройдисвіт, так що якраз таки ваша ціль на цьому найбільше заробити грошей. Кожен раунд у вас буде можливість там докупати собі нові інгредієнти у мішочок, тобто він буде ставати більше, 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 і відповідно у вас буде можливість його більше заповнювати. І от ви тут будете будувати свій мішечок умовно, та це називається bag-building, та коли ви будуєте свій мішечок, додаєте його, покращуєте. В базову версію може грати від 2 до 4 гравців, а якщо ви хочете грати в 5, то можна докупити доповнення і там додається ще один гравець. Плюс в доповненнях додаються нові рецепти. Рецепти — це такі штуки, які дають можливість вам щось робити. Якщо ви там виклали зелений інгредієнт останнім, то отримаєте там додатковий рубін, або і деякі, якщо ви витягаєте їх, вони просуваються далі, або якийсь рецепт дасть можливість прибрати попередній інгредієнт. І оцих рецептів в базовій грі дуже багато, а в доповненнях їх там ще більше додається, і навіть нові самі інгредієнти додаються. Плюс у цих рецептах написана вартість інгредієнтів. І вам треба, відповідно, зібрати якусь кількість монет за раунд та за цей раунд, тому що тут монети — це не щось, що ви отримаєте, а от ви типу зібрали, і у вас зараз є там 17 штук. Якщо ви їх не використали, вони згорять, тобто нічого не буде, тобто треба зараз використовувати. То назбирали монет, купили собі якихось інгредієнтів, знову з ними збираєте, потім знову купуєте. І так у вас буде 7 раундів, здається. От, і після цього ви просто дивитесь, хто більше набрав переможних очок, той і переміг. Ну що, друзі, і на цьому все. Як бачите, 15 ігор — це доволі багато. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео і ви його оціните, поставите вподобайку, напишете коментар, яка з цих ігор вам сподобалась, може ви в щось грали і може щось порекомендуєте іншим глядачам цього відео. Ну і звісно, якщо ви хочете ще топ-10 або 15 сімейних настільних ігор, тому що таких ігор є дуже багато, я можу вам про дуже багато ігор, які реально можна грати з сім'єю, розповісти, то ставте вподобайки, як тільки назбирається 300 вподобайок, я почну роботу над новим таким Відео. Ну а поки я хочу сказати, що ви також можете підписатись на наш телеграм. Я туди виставляю анонси відео і всяке таке. Ось він там появився. В описі до відео також можете знайти на нього посилання. Також нагадаю, що ви можете підтримати наш канал фінансово. У описі є всі посилання. Ну і якщо ви ще не підписались на цей канал, то обов'язково підпишіться, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. І тоді ми з вами дуже скоро побачимося. Всім пока!